Вітаю тебе, мій дорогий друже. З тобою знову я, Roman Odynets, автор і розробник найкращих в світі м'яких меблів трансформер, які ти бачиш ось на цій експозиції, які ми зараз розглядаємо в камеральних умовах. Проте мова сьогодні піде не про них. У нас, як ти знаєш, є з тобою ще одне завдання. Це розробка нового підходу до айдентики, тобто ідентифікації. Якщо раніше good, знак Гудвіл року, Goodwill, у нас був нанесений на всю символіку і під, під знаменами якого, під штандартами ми здійснювали діяльність, як ти бачиш, і бізнес-компас, і бізнес-пісочниця на бізнес-пакеті виглядають саме так, за цієї символіки. То зараз нам потрібно розробити нову айдентику. Айдентика, ми з тобою вже говорили про це, це а, підход для а, ідентифікації, а, в, і, який має наскрізно проходить через всю діяльність. І ти вже знаєш, ми з тобою про це розмовляли, що ми вже деякі принципи застосували. Як ти бачиш, що тут ми взяли а, і застосували, значить, п'єдестал, який а, у нас вийшов внаслідок оцих чотирьох, поєднання чотирьох кольорів Тетріс, завдяки якій, конструкції яких, це математична конструкція Тетраміно, ми отримали першість в світі. А тепер ми взяли його, застосували в а, айдентиці для Odynets Top сайту і а, Design точка net точка ю а, тобто платформи з дизайну. Що ми маємо зробити зараз? Як ти вважаєш? Ну давай, ми вже вчились з тобою, навіть аналізували і робили конкретні е, з тобою рухи. Ти завжди був поруч і знав, як це працює. Ну, е, я е, маю надію, що всі ті, хто тут давно на каналі, вже зрозуміли, про що йде мова. Тобто ми беремо і оце основне серцевинне виносимо на п'єдестал знову. І навколо нього занурюємось і створюємо. Дякую.